Я представляю секретаріат Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Які у вас питання, проблеми, пропозиції, скарги під час вашого незаконного перебування в Україні? Є?
Нет.
Відсутні? Все гаразд, скарг немає. Поводження було нормальне?
Да.
Харчування? Сподіваюсь, ми більше не побачимося з вами?
Нет.
Ви обіцяєте, хлопці?
Да.
Скажу вам, що у вас е, такий самий інститут уповноваженого є в Росії. Керує ним Москалькова Тетяна Ніколаївна, якщо ви чули про таку. Якщо вас ще раз захотять сюди відправити, ви маєте право до неї звернутися. І вона готова вам допомагати. Тому сподіваюся, що так і буде. Да?